Шейди, иди. Я утром вышла покормить собаку, я подхожу к будке, а, м, а там сидит лиса. Ну, я исп- испугалась, м, позвонила соседу, он пришел и убил ее, в общем. Э, Собака хромала в тот день, недели через три, наверное, или больше. Она стала как немного вялая. Ну, мне сказ- сказали ее изолировать. Эм, э, Я ее изолировала и наблюдали. Посыпали ее, и я ее оградила, чтобы она так стояла. Пены не было, но э, отвисшая челюсть меня это, ну, как бы настораживало. Через три дня она умерла. Потом ее забрали, приехали и с- сказали, что у нее это бешенство.
Ой, та приключень хвата, можна сказати так, що е, лисиця е, ходить, ходять лисиці, то коти бешені, єнотовидна собака ось позавчора була. Е, Прийшло тут на порозі, чую, собака кричить, плаче на все. Я виходить, а вони на порозі деруться, гризуться. Я бігом двері закрила, я не знаю, як воно на мене не кинулося. В крові було і піна була з рота, як отут прибили вже при тот. А зараз подивимося, де вони поховалися. Де? В галерею зайшов, сховався. Минутку, щас, будь ласка. Жук!
Як його звати?
Жук!
Скільки йому років?
Скільки років? Та годів років сім-вісім уже.
Що його вкусило, куди вкусило, що й-
Та куди хто зна, ну бачите ж, нема не, не ран, ніде нічого ж. Так все обдивилися ж, нема ніде нічого. Ну, а той був у крові щось. На порозі каплі крові, в мене хлорка була, я ж позасипала, все намочила. Як хтось чужий прийде в двір, як кажуть, він гавкає, то що поки хтось не вийде з двору, він буде гавкати. Маша прибігла, каже, мама, диви, що ми знайшли.
Воно ще не вакциноване.
Оце ще ні.
Будете вакцинувати?
Ну, звичайно, тільки ж треба з'їздити купити ще все. Ну, чого таке? Замерзли, да? Як обстріли був, звісно, людей пошти в селі не було, а всі, по, всі з собою все не забрали. Людей, собак багато пооставалося, а що з ними робити? Ну, а повиживали якось.
Це ще одна ваша.
Да, це ж друга наша краса. Красавиця, красавиця.
О.
Ну, просто, я же говорю, в норму еще не придем, видите, людей боится.
А ну Звати?
Аудік.
Він вакцинований?
Да, да.
Взагалі він за характером такий норовливий, да, досить?
Так, вони всі. Люди, вони ж виросли, тут людей було мало.
Розкажіть про випадок, що стався з вашим чоловіком, що його вкусило, так?
Вкусила дика кішка, кіт, не свійська тварина. Пішов до сусідки допомогти. Вона подзвонила, позвала його, м, ну, допомогти, тому що він поводився неадекватно, ця тварина поводилась. Покусала, поцарапала. На руках швидко заго-, ну, зажило, а з ногою м, та більше місяця він їздив і в Чугуїв, і в Харків у лікарню. Ну, лікарі допомагали. Дуже довго не заживало.
За, за що того, що йде параліч е, е, глотки, е, відвисає нижня щелепа, немає, тварина не може ковтати слюну, тече слина. Вона не може пити воду за, за рахунок цього. Вона боїться світла, забивається в темні міста, в тихі міста. Буває, признаки агресії проявляються, які різко змінюються на такими, як, знаєте, як тварина така пригнічена стає різко. І ці випадки можуть різко змінюватися, тому що треба дуже обережно бути для, при таких випадках. І якщо бачите, що тварина якось себе почуває погано, звертайтесь зразу до ветеринарної служби, будь ласка.